У нас в стране закручивается клубок действительно очень, так сказать, тяжелого кризиса. Вот сегодня у нас очень нелегкий разговор вот здесь, на Курской земле, а сюда приезжают самые, наверное, неравнодушные люди. Тема очень болезненная. Вы сами видите, особенно после гибели группы Эрнеста и Гудвина, да и многих свидетельств, и помните речи генерала Шаманова, что у нас очень неладно с вооруженными силами, что у нас буквально не армия, а ополчение, которое живет иногда благодаря помощи гражданских добровольцев, волонтеры иностранное слово. Но тем не менее приходится собирать на армию. Так ли это? Что вообще происходит с нашей армией? Тяжелое, честно говоря, чувство. Мне друг пишет, сейчас ушедший на контракт, 30 лет провоевавший в иррегулярных формированиях, пишет, что там, что ужасное творится со снабжением и с подготовкой. Здравствуйте, друзья мои. Ну что ж, вот хочу сегодня с вами тоже серьезно очень поговорить. Хотел записать видео по текущим событиям. Ну, это, помните, антицыганский бунт в Коркино, это повышение учетной ставки Центробанка до 21%. А в общем, получается на самом деле картина развивающаяся в стране тяжелого системного кризиса. Вы знаете, я сбрасываю с ушей лапшу за то, что все хорошо, что у нас все нормально, что экономика растет, что воевать можем еще долгие годы. Ребята, вот как человек уже поколения 50 под 60, я хочу сказать, что сегодня в Российской Федерации развивается то, что мне живо как-то вызывает живые, простите, воспоминания о 1988-91 годах. У нас в стране закручивается клубок действительно очень, так сказать, тяжелого кризиса. Я хочу специально обратиться не только к зрителям Рой ТВ, но и к фронтовикам, кто меня смотрит, гражданским волонтерам. Ребята, впереди очень-очень бурные события. Казалось бы, что общего между вот этими волнениями в Коркино, да и вообще вот волнениями на почве, так сказать, межнациональных этой розни, мигрантов и с подъемом той же учетной ставки, ключевой ставки. Да, ребята, все в этом мире взаимосвязано. Это называется и есть системная беда, системный кризис. Нам предстоит не только спасти страну от нового 1991 года, от еще одной геополитической катастрофы. Вот, нам придется выворачивать страну, выводить страну на новый курс развития. Итак, после провала блицкрига в 2022 году, блицкрига, который никто не готовил толком. Вот, а после упускания шансов вот этого окна Стрелкова, так называемого, если 2014 года, нам предстоит воссоединять русские земли совершенно, так сказать, по новому пути. Нам нужно будет самим очень развить Российскую Федерацию. А пока у меня, к сожалению, очень плохие предчувствия. И что бы там ни говорили всякие записные оптимисты, у нас в стране сейчас развивается, сходясь, так сказать, разные кризисы, начинаются сходиться в одно русло. Экономическая стагфляция, повышение процентной ставки, межнациональный, военный и прочие, демографический и прочие, прочие кризисы. Нам нужно пройти этот суровый, смертельно опасный перевал.
І ми розпочинаємо із ситуації на фронту та навколо фронту. Воєнні підсумки дня. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, уже з нами. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про прямий діалог між Україною та Південною Кореєю на тлі залучення північнокорейських військових у війну на боці Російської Федерації, про бажання Києва отримати американські крилаті ракети «Томагавк» і про постачання та застосування танків на війні проти Росії. Які висновки варто зробити, про це у розмові з нашими експертами. Про все це за мить. Отже, Україна та Південна Корея посилять обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росії північнокорейських військових у війні проти України. Про це домовлено між президентами двох країн за підсумком сьогоднішньої телефонної розмови. І також відомо, що найближчим часом Україну відвідає делегація Південної Кореї, щоб поділитися усією інформацією про відправку військових КНДР до Росії та обговорити подальшу співпрацю. Дані розвідок свідчать, що на території Росії вже перебуває 10 або 12 тисяч північнокорейських військових. Їх підготовка проводиться на 5 полігонах Російської Федерації на сході країни-агресора. І очікується, що частина цих північнокорейців, які прибули на війну, візьмуть участь в бойових діях на Курщині, але показово, що от і фізичний рівень, і стан підготовки цих північнокорейських вояків не є таким, щоб можна називати їх там бійцями спецназу. Також КНДР, як ми знаємо, постійно надає Росії артснаряди. Українська сторона каже про передачу 3,5 мільйонів боєприпасів до Російської Федерації, і це, до речі, більше, ніж за рік виготовляє сама Російська Федерація. Також Північна Корея передає до Росії балістичні ракети КН-23, які є неточними, але все рівно вони створюють тиск на нашу систему протиповітряної оборони. Загалом це суттєва ескалація російської агресії, публічний вступ у війну третьої країни, тому, крім занепокоєння від наших партнерів, ми очікуємо на якісь більш рішучі дії, і тут з боку Південної Кореї може бути допомога зброєю, може бути співпраця в царині оборонно-промислового комплексу двох країн, це вкрай важливий напрямок. Ну і також поява додаткової сили з КНДР може бути ще одним поштовхом для скасування заборони на використання далекобійного озброєння по території Російської Федерації. Ця тема актуальна для України. Ми знаємо, що про це місяць тому говорив Володимир Зеленський у Вашингтоні, коли презентував план перемоги. Проте цей план тоді не вплинув на зміну позиції Вашингтона. А сьогодні, до речі, вийшла стаття у виданні New York Times, де є нові деталі щодо реакції США на цей план. І там говориться про те, що перелік цілей, які надав Київ для використання по ним далекобійної зброї, більше, ніж є для цього ракет «Атакамс», які США обмежено передають Україні, і що Україна також попросила крилаті ракети «Томагавк» з дальністю у 7 разів більше, ніж «Атакамси». «Томагавки» мають дальність 1600 кілометрів до 2,5 тисяч кілометрів, і ці томагавки Київ розглядає як один з елементів у складі сил неядерного стримування на території України. Проте США не готові піти на цю складову плану Зеленського. І тож зараз значною мірою взаємодія з нашими партнерами вкладається в парадигму, що зброї вистачає хіба що на те, щоб не програти війну з Російською Федерацією, а на те, щоб її виграти. Зараз динаміка постачання озброєння до України є меншою, ніж це було у 2023 році, коли йшла підготовка до великого контрнаступу, і наші партнери кажуть, що попередні запаси вичерпані, тому зараз все залежить від темпів роботи нашої оборонної промисловості, оборонної промисловості США та Європи, аби відновити запаси, забезпечити постачання цих озброєнь до України. І разом з тим є нові приклади рішень все-таки по постачанню тих чи інших озброєнь. Зокрема, ми знаємо, що днями Німеччина та Хорватія мають підписати рамкову угоду, яка передбачає закупівлю 50 танків «Леопард 2А8» для хорватської армії, а в цей час Загреб має передати для Сил оборони України 30 танків М-84 та 30 БМП.